Фактичні ігрові факти про факти. Факт третій. Музика із Battlefield три стала неочікуваним хітом.
Гаразд, цей останній запис був гарний, але я думаю, нам треба щось гостріше.
Так, щось, що підкреслювало, що це війна і тут весело.
Добре, хлопці, після цих п'яти записів мені вже не по собі. Що саме вам потрібно?
Гостре.
Ну а що не так із цим записом? Я думаю, він прекрасний і викликає захоплення, але також він викликає страх.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, це зовсім не те. Треба щось, від чого б діти дуріли.
Та, щось захопливе.
Щось вражаюче.
Щось, від чого наші ді ел сі не здаватимуться здирництвом.
Щось, від чого б я дрочив прямо перед тобою. Зробиш це для нас?
Ах, так, звичайно, спробую ще раз.
А... Дякую, Філ. Дякую, Філ. Оце щасливе лице.
Хм. Може, варто... Ні. У, а що як ні? Ні, не так. Ах, знаєте що? В сраку. В сраку, мені по цимбалах. Ось, тримайте вашу довбану музику.
Гаразд, раді бачити тебе. Що у тебе є? О, так!
Файно! Файно! Бляха, файно!
Оу, оу, будь ласка, включи ще раз. О! Йосип на кобилі, так!
Кляско!
Мені вже в біса кортить когось вбити! Як у тебе вийшов такий дивовижний звук?
І я пропередів його у мій мікрофон і трохи поредагував.
Оу, гаразд. Хм. Ну, включи ще раз. Отак! Я просто з розуму схожу! О, отак! О, мені вже на все насрати! Мені просто хочеться дрочити! Люблю, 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 люблю.
Переклав Роман Іванюк. Текст читали Олександр Чернов, snovyda та BarMaN. Спеціально для порталу Play U A на замовлення українських геймерів.